Добрий день, шановні подільчани! дві тисячі двадцять третій рік для спортсменів нашого міста і всієї країни був дуже нелегким. І це зрозуміло, тому що вже другий рік поспіль в нашій країні йде війна. Ми не можемо будувати плани і впевнено їх реалізовувати, так як це було раніше. Але все ж таки спортсмени – це люди, які приймають будь-які виклики долі та роблять все для того, щоб перемогти. Отож, в спортивному житті нашого міста також відбулись значні зміни. З липня місяця працює новостворений спортивний клуб «Подільськ», в якому активно проводиться навчально-тренувальна робота. В спортивному клубі вели роботу п'ять відділень. Легка атлетика, тренери Білоліпецьких Лідія Олександрівна, Білоліпецьких Михайло Дмитрович, Бухарєва Людмила Всеволодівна та Савчук Тетяна Володимирівна. У відділенні боксу тренер Максимов Максим Сергійович. Боротьба греко-римська, тренер Дубина Олег Васильович. Волейбол, тренери Степанов Сергій Миколайович, Кіх Юрій Олегович, Іщенко Єлизавета Денисівна. Та у відділенні футболу два тренери Калашніков Олександр Ігорович та Савчук Андрій Павлович. Всього триста шістдесят вісім вихованців та одинадцять тренерів. Основні завдання спортивного клубу – формування морально-вольових якостей, фізична та психологічна загартованість, можливість реалізувати себе в обраному виді спорту, а найголовніша задача – задіяти як можна більше дітей та молоді до занять фізичною культурою та спортом. За період роботи спортивного клубу спортсмени вже мали можливість проявити свої вміння та навички на змаганнях різного рівня. Отже, у відділеннях з боксу було шість виїздів на змагання. В місті Одеса на чемпіонатах області Лукавий Олександр, Лука Олександр, Арапітян Давид та Заярський Кирило стали чемпіонами області. Максимов Артем отримав срібло. На чемпіонаті України в Рівненській області Лукавий Олександр виборов третє місце, Лука Олександр – четверте місце. В місті Миколаєві відбувся всеукраїнський турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Григорєва, де вихованці спортивного клубу «Подільськ» показали наступний результат. Протіян Данило – третє місце, Лука Олександр – друге місце, Лукавий Олександр, Арапітян Давид та Максимов Артем – перші місця. В місті Хмельницькому пройшов відкритий міський турнір з боксу, присвячений пам'яті Кужельного, де Арапітян Давид посів третє місце. Також проходили турніри місцевого рівня в ес ем те Криве Озеро, ес ем те Саврань в місті Подільськ, де наші боксери завжди отримували перші загальнокомандні місця. У відділенні волейболу також останнє півріччя було досить насичене. четвертого листопада відбувся відкритий турнір «Золота осінь» з волейболу серед дівчат, в якому прийняло участь сім команд. Переможці – спортивний клуб «Подільськ». В місті Чорноморськ пройшла обласна спартакіада серед учнів Одеської області. Команда вихованців спортивного клубу «Подільськ» посіла друге місце.
В селищі Ставрове пройшов Кубок Одеської області з волейболу серед дівчат дві тисячі сьомого року народження та молодше. Відкриття Північної ліги. Наша команда посіла перше місце. вісімнадцятого листопада в місті Подільськ відбувся відкритий турнір «Золота осінь дві тисячі двадцять три» з волейболу серед хлопців. Переможцями стали спортсмени спортивного клубу «Подільськ». В грудні місяці в місті Роздільна розпочалась першість Одеської області з волейболу серед дівчат «Північна ліга». Команда спортивного клубу «Подільськ» впевнено йде до перемоги. Закінчення ліги розраховано на березень місяць. Також дев'ятого грудня пройшов відкритий турнір з волейболу з нагоди Дня Збройних сил України в спортивному залі по вулиці Бочковича, один, в якому прийняло участь шість команд. Результати наступні. Перше місце – прикордонники, друге місце – спортивний клуб «Подільськ» та третє місце – військова частина А п'ятнадцять тридцять шість. десятого грудня розпочалась першість Одеської області з волейболу серед юнаків дві тисячі сьомого року та молодше «Північна ліга». Хлопці впевнено перемагають. Закінчення ліги в березні місяці. Також двадцять другого грудня в місті Одеса пройшов чемпіонат області «Дитяча ліга Одеської області» серед дівчат дві тисячі шостого та сьомого років народження. В результаті наші дівчата посіли третє місце. Перейдемо до королеви спорту легкої атлетики. двадцять третього — двадцять четвертого вересня в місті Львів відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі шостого року та молодше, де прийняло участь п'ять вихованців спортивного клубу «Подільськ». Яцишина Вікторія посіла перше місце, Осієвський Михайло – третє місце, Кушнір Крістіна – четверте місце, Каразейська Валерія – шосте, Руснак Діана – тринадцяте місце. В жовтні дві тисячі двадцять третього року в місті Одеса пройшла обласна спартакіада учнів закладів загальної середньої освіти. У легкоатлетичному кросі в бігу на тисячу метрів Кушнір Крістіна взяла друге місце, Яцишина Вікторія – третє місце. четвертого листопада в місті Подільськ відбулася відкрита першість з легкоатлетичного триборства серед юнаків та дівчат пам'яті заслуженого тренера України Віталія Анатолійовича Леонова. Всього прийняло участь сімдесят п'ять юних спортсменів з міста Подільськ та гостів з міста Чорноморськ. двадцять першого грудня двадцять третього року всеукраїнські змагання з легкоатлетичного триборства на призи олімпійського чемпіона Авілова пройшли в місті Одеса. Перше місце з особистим рекордом посіла Яцишина Вікторія. Осієвський Михайло та Осачук Георгій – другі місця. Нападовський Тимофій – третє місце та Стерпул Ангеліна – п'яте місце. Футбол в цьому році також нас порадував цікавими іграми. Вихованці спортивного клубу «Подільськ» прийняли участь у чемпіонаті України з футболу серед команд дитячих спортивних закладів.
Та закріпилися на шостому місці. Відзначились такі гравці: Шевчук Ілля, Бездітний Євген, Кобилян Станіслав, Маринічев Денис. Впродовж жовтня та листопада місяця команди дві тисячі восьмого, дев'ятого та десятого, одинадцятого років народження приймали участь у чемпіонаті Одеської області з футболу «Дитяча ліга», де відзначились забитими голами такі гравці: Садовський Денис, Шевчук Ілля та Гумен Дмитро. Чекаємо другого кола. Також наші найменші вихованці дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років народження прийняли участь у відкритої першості Подільського району та отримали безцінний досвід. В грудні розпочато змагання відкритої першості Одеської області з футзалу серед юнаків одинадцятого-дванадцятого та п'ятнадцятого-шістнадцятого років народження. Північна ліга дві тисячі двадцять чотири. Чекаємо нових вражень. У відділенні боротьби греко-римської пройшли такі спортивно-масові заходи. У вересні в місті Одеса пройшов чемпіонат Одеської області з боротьби греко-римської дві тисячі дев'ятого — десятого років народження. В результаті Коржеван Данило – друге місце, Дригальський Максим – третє місце, Затика Олександр – третє місце. четвертого листопада відбулася відкрита першість Подільської міської територіальної громади з боротьби греко-римської серед юнаків пам'яті Віктора Степановича Юроша, засновника боротьби греко-римської в місті Подільськ. В змаганнях прийняло участь вісім команд. першого-другого грудня в місті Вінниця відбувся відкритий міський турнір з боротьби греко-римської серед молодших юнаків. Юні борці спортивного клубу «Подільськ» приймали участь у змаганнях, де показали наступні результати. Шпотаковський Костянтин – восьме місце, Мазуров Микита – сьоме місце, Ситнік Іван – п'яте місце та Козак Іларіон – четверте місце. восьмого-десятого грудня в місті Тернопіль пройшов двадцять третій всеукраїнський юнацький турнір з греко-римської боротьби пам'яті шестиразового чемпіона України, майстра спорту Дем'яного. Завдяки місцевої владі виділяються кошти на утримання спортивного клубу «Подільськ», а саме е, заробітна плата тренерам, фінансування поїздок на змагання різного рівня, забезпечення необхідною матеріально-технічною базою, придбання інвентарю, а також нагородження та заохочення спортсменів, які е, прославляють нашу громаду та пропагують спорт. Вже доказано, що фізична культура є надійна профілактика від захворювань. Систематичне заняття спортом покращує самопочуття, психологічну стійкість, скріплює здоров'я та продовжує тривалість життя. Спортивний клуб «Подільськ» – це велика родина, яка завжди чекає нових талантів, де кожен буде мати можливість розкрити свій внутрішній потенціал та досягти значних успіхів. Хочеться додати, що чим більше дітей будуть розвиватися в спортивній сфері, тим сильнішою і незламнішою буде наша нація. Від себе особисто та всього спортивного колективу хочу привітати всіх з наступаючими святами, побажати міцного стійкого здоров'я, успіхів у добрих справах, найшвидшої перемоги та мирного неба.